О, здорово, Гошек. Да, блядь, как нахуй? Тут такое творится, что нахуй пиздец. Летит нахуй хуй проеби куда, и прилетает хуй проеби куда, и сразу же нахуй обратно летит какая-то хуета. Да какие нахуй укрытия, ёбаный в рот. Тут штурмовать посадку возьмите. Какая нахуй посадка, блядь? До следующей посадки пока мы нахуй дошли, блядь, 200-х хуево глупо, блядь. Пиздец, тут уже нахуй, тут частей стоит нахуй полков, я там урод ебал, а толку вообще нихуя. Какие вот дела. Да какие нахуй я бабки, блядь, говорю, заберите все, ну его нахуй, блядь.
Ну, насправді це дуже вражаючий кейс, і мені дуже шкода, що українські медіа мало про нього пишуть, тому що це важлива, дуже важлива історія, яку треба усвідомлювати, яку треба обговорювати і, ну, так би мовити, я би сказала, що, напевне, навіть треба висловити якусь позицію, бо дуже часто ми чекаємо від світових медіа, від журналістів інших країн, щоб вони підтримували Україну і дотримувалися певних правил у висвітленні війни Росії проти України. А тут ми бачимо абсолютно, ну, скажімо так, неприйнятну історію, так, хоча світові медіа заявили, що вони про це не знали, і там один із фрілансерів, те, що я побачила в новинах, він був звільнений так одразу ж, але це дуже-дуже показова історія. Вона також і показова в українському контексті, тому що насправді, ну, я не пам'ятаю такої реакції світових медіа в тих випадках, коли ну, було, скажімо так, не завжди коректне представлення і висвітлення в світових медіа російського вторгнення в Україну, так? І тут теж питання, можливо, чому така різна реакція. Не знаю, треба говорити з колегами, обговорювати. Бачите, це, ну, Аль-Джазіра – це, звичайно, телеканал, скажімо так, ну, <laughs> іншої культури, так, не західної, і це, напевне, дуже сильно має вплив на те, як вони показують ситуацію в світі. Але якщо говорити про західні медіа, такі світові агентства, які мають великий вплив на медіаполе в усьому світі, то тут дуже важлива дискусія. Ця дискусія про те, як ми взагалі висвітлюємо війни в різних країнах світу.
Угу.
Тому що насправді мені здається, що це питання балансу, яким часто прикриваються західні журналісти, такого стерильного балансу, коли вони кажуть, ну це ж інша точка зору, не враховуючи, що ця точка зору може виходити від терористів. І терористи якраз зацікавлені в медійному представленні, бо всі їхні терористичні якби дії, вони мають сенс тільки коли про це напишуть медіа. Для того, щоб залякати противника, залякати світ, ну і мобілізувати своїх прихильників. Тому, очевидно, в нас назріла дуже серйозна глобальна дискусія на міжнародному рівні про те, що відбувається в журналістській професії. Мені дуже шкода, що коли українські журналісти піднімають ці питання на міжнародних конференціях, в нас немає такої підтримки. І міжнародні журналістські організації дуже слабо реагують на цей заклик відверто поговорити про ці проблеми. На жаль, на превеликий жаль, і ну, я думаю, що такі історії будуть повторюватися, якщо світова медійна спільнота не зробить висновки з цього. І я хочу сказати, що мені тут певною мірою подобається реакція офіційного Ізраїлю, тому що вона досить жорстка і, напевне, тут інакше не могло би бути. Ну, ви знаєте, це дуже <laughs> серйозний пласт проблем тут в тому питанні, яке ви підняли. Але в першу чергу це про професійність журналістів, тому що, звичайно, ми ну, в нинішньому світі нам дуже складно, так би мовити, зупинити той потік інформації, який є в соцмережах. Це практично неможливо, так? І зараз в цивілізовані демократичні країни світу шукають механізми, які могли би вплинути на поширення дезінформації, маніпулятивного контенту або будь-якої іншої шкідливої інформації в соцмережах. І поки що, ну, так би мовити, чарівна таблетка ще не винайдена. Але з іншого боку, ми маємо журналістів. І от, власне, професійність журналістів полягає в тому, що вони мають свідомо фільтрувати свої джерела інформації. І ні в якому разі, ну, я просто вважаю, що це категорично неприйнятно посилатися на анонімні телеграм-канали або в будь-які інші незрозумілі джерела без перевірки інформації. Якщо ви не можете, от нас сьогодні, я тільки повернулася із Донбас Медіа форуму, була дискусія теж приблизно на схожу тему. Молодий журналіст запитував, чи варто, чому ми не маємо можливості, не можемо, не маємо права. Він дивувався, що, мовляв, кажуть, чому не можна цитувати телеграм-канали, які працюють на окупованих територіях, ну, з того боку, бо, мовляв, немає звідти інших джерел інформації. Але професійні журналісти, вони кажуть, друзі, якщо ви цитуєте такі канали, ця інформація стає вашою відповідальністю. Це вже не відповідальність чиясь, це вже ваша відповідальність. Якщо ви поширюєте маніпуляцію або брехню, тоді не нарікайте, що, ну, прийдеться за це так чи інакше відповісти. Це дуже важлива історія. Знову ж таки, ми повертаємось до необхідності дискусії про професійні стандарти професійні журналістів. І якщо от ми подивимося на той навіть кейс, і те, що ви говорили, і на той попередній кейс про те, як журналісти працюють, про те, що Роман згадував італійські медіа, тут загально я бачу проблему в тому, що падає рівень освіти журналістів не лише в Україні, але й в усьому світі. І цей рівень, він, ну, трохи лякає, тому що люди не хочуть розбиратися в контексті, вони не розуміють країн, вони не розуміють подій, про які вони пишуть, ситуацій, про які вони пишуть. Вони дуже спрощено підходять до висвітлення складних процесів, тому що так простіше для їхніх аудиторій.
Угу.
Бо вони думають, що так легше, так аудиторія буде їх більше розуміти, більше лайкати, дивитися, репостити і так далі. В цьому є велика проблема. Бачите, тут чому так, треба запитати, мабуть, СБУ, <laughs> тому що тут мені складно відповісти, чому в одному випадку одне, а в іншому інше. Але я би тут хотіла сказати, що, напевне, ну, не можна всіх урівнювати і всіх під одну лінійку. Очевидно, для того, щоб не було, знаєте, такого, що ми всіх зараз, ну, всіх посадити або всіх там щось зробити. Питання в тому, що кожен кейс повинен розглядатися окремо, і вина кожної людини має доводитися окремо. Це дуже важливий момент, бо це про правосуддя, і це ну, Україна, якщо Україна хоче залишатися цивілізованою демократичною країною, про це треба пам'ятати. Але в нас має бути інша історія. Нам треба посилювати інститут репутації, і нам треба, ну, умовно, скажімо так, вводити право на заборону на професію.
О, власне, оце важливіше, тому що...
Тобто це дуже важлива історія. Ніхто не забороняє цим людям жити, працювати в інших сферах, заробляти собі на хліб, так.
Так.
Але, очевидно, має бути заборона на професію для тих людей, які призвели до тих подій,